Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами засвоюємо наші знання з теми «Розбираю слова за». Працюємо з підручником, зошитом, також підготуйте ручку і простий олівець. В підручнику сторінка 69-70. Вправа 1. Читалочка дізналася про звичай наших предків. Прочитай текст про нього. Чи є в ньому щось нове для тебе? У древніх слов'ян був красивий звичай. До свята Нового року вони вирощували в діжках квітучу вишню. Деревце прикрашали іграшками, горіхами, яблуками. Поступово вишню стала замінювати зелена ялина. Чи є щось нове для тебе в цьому тексті? Якщо так, запам'ятай цю інформацію. Давай запишемо каліграфічно літеру Я, на яку розпочинається слово ялинка, ялина. Зверни увагу, як правильно записується ця літера. Запиши так, як на екрані, каліграфічну хвилинку, став відео на паузу. Прочитай подане речення. Зверни увагу і пригадай, що імена пишемо з великої літери. Вправа 2. Родзинка пропонує дібрати спільнокореневі слова до одного з поданих. Запиши їх і розбери за будовою. Вишня та ялина. Яке слово тобі найбільше подобається? Запиши його і добери до нього спільнокореневі. Вишня. Спільнокореневі слова споріднені. Вишенька, вишневий, ялина. Ялинка, ялинонька. Обери та запиши до одного з цих слів спільнокореневе. Я записала до вишні вишневий, а до ялини ялинкова. Обери свій варіант, можливо, ти придумав інші слова. Визнач будову. Бери простий олівець та визначай частинки слова. Починай із закінчення. Наприклад, вишня, вишня, вишні, вишнею. Змінюється після буковки «Н». Змінна частина слова називається закінчення. Все те, що після «Н», виділяємо як закінчення.
Все те, що залишилося без закінчення, воно незмінне, отже це основа. Так як ми дібрали спільнокореневе слово до слова вишня вишневий, можемо побачити, що спільна частинка вишн. Це і є корінь. Вишневий, вишнева, вишневу, вишневі. Змінюється частинка після буковки В. Виділяємо її як закінчення. Вишнев, те, що без закінчення, це є основою. Вишн, відповідно, це у нас буде корінь. А як же називається частинка слова після кореня? За допомогою саме неї утворилося слово вишневий. Саме так, це суфікс. Ялина. Ялині, ялину. Змінна буква в даному випадку А, отже, це закінчення. Ялин – основа. Ми дібрали спільнокореневе слово ялинкова. Яка в них однакова частинка? Який буде корінь у даних слів? Ялин. Визначили корінь. Ялинкова, ялинкові, ялинкову. Змінюється буковка А, отже вона закінчення. Ялинков – основа. Так як в спільнокореневому слові в нас корінь ялин, відповідно тут теж буде корінь ялин. І бачимо, що в нас з'явився суфікс. Все те, що після кореня, ми називаємо суфіксом. За допомогою нього утворилося слово ялинкова. Ков буде суфікс. Наступна вправа, з якою ми попрацюємо, це вправа 3 від гаджика. Гаджик знайшов іншу інформацію про Новий рік. Прочитай її. Про які традиції ти дізнаєшся вперше? Чи подобаються вони тобі? Новий рік святкують усі народи, але кожен по-своєму. Англійці опівночі відчиняють задні двері будинку, щоб через них тихесенько втік старий рік. В Угорщині в перші хвилини Нового року страшнючим гамором відганяють від домівок злих духів. В Греції напередодні Нового року маленькі діти залишають біля каміна свої черевички для подарунків. В Італії в останні хвилини Старого року зі страшним гуркотом падають з вікон старі меблі, посуд. Яка інформація була для вас цікавою? Про що ви дізналися вперше? Дайте відповіді на запитання. Розкажіть рідним. Чи хотіли б ви, щоб такі традиції були в Україні?
Випишіть з тексту виділені слова. Розберіть їх за будовою. Прогляньмо текст. Бачимо виділені слова: старий, домівок, духів, маленькі, подаруночки, старі. Запишемо ці слова та розберемо їх за будовою. Вправа 4. Записуємо слова. Перше слово з великої літери, далі через кому з маленької. В кінці поставили крапочку. Ставте відео на паузу. Визначаємо частини слова. Розбираємо їх за будовою. Розпочинаємо з закінчення. Старий. Змінюємо слово стара, старі, стару. Все змінюється після буковки «Р». Отже, закінчення «й». Все, що без закінчення – основа. Доберемо спільнокореневе слово, щоб почути, який буде корінь. Старий, старенька. Чуємо, що спільна частинка стар. Старіти, ще можна сказати. Стар. Отже, корінь стар. Дане слово у нас не має ні префікса, ні суфікса. Домівок. Змінюємо слово. Домівка, домівку. Після буковки К ми бачимо, що з'являються інші букви. Як називається таке закінчення? Це нульове закінчення. Пустий квадратик, пустий прямокутничок. Відповідно, саме слово домівок – це і буде основа. Давайте доберемо спільнокореневі слова, щоб дізнатися, який корінь. Домівок. Дім. Домівонька. Домовик. Дім, дом – це і буде наш корінь, в якому може відбуватися чергування. В слові дім чуємо голосний звук І посередині, а в даному слові в корені дом звук О. Це відбулося чергування голосних О з І. Що ж таке івок? А івок – це буде суфікс, за допомогою якого утворилося слово домівок. Духів, духу, духа. Змінюється ів, отже ів – це закінчення. Дух – все те, що без закінчення, це основа. Визначаємо корінь. Так, це слово пішло від слова дух, отже і корінь буде дух. Маленькі. Змінюємо слово. Маленька, маленьку, маленький. Змінюється буковка І. Закінчення. Все, що без закінчення, основа, маленька.
Доберемо спільнокореневі слова. Малий. Корінь мало. Еньк – суфікс, який означає щось пестливе, щось маленьке, ніжне. Суфікс еньк. Наступне слово подаруночків. Подаруночка, подаруночку. Який же буде корінь? Пригадайте, яке слово було спочатку, від якого слова утворилося подаруночки? Це слово дар, дарувати, дарунок. Отже, корінь дар. І бачимо, що нарешті сьогодні в нас з'явився і префікс. А що ж таке уночк? А уночк – це буде суфікс. Старі. Стара, стару. Змінюється і, отже, це закінчення. Все, що без закінчення стар, це основа. Ми вже з вами говорили про слово старий і знаємо, що корінь буде в даному слові стар. Я думаю, що ви пригадали частинки слова і гарно попрацювали. А тепер давайте спробуємо самі дібрати слова за схемою, за частинами слова. Наступна сторіночка 70 і вправа 8. Допоможи щебетунчикові дібрати слова за кожною схемою. Запиши їх. Познач у них усі частини слова. Пишемо вправа 8 і думаємо, які ж слова можна дібрати за цими схемами. Погляньмо на першу схему. Маємо корінь, маємо закінчення, маємо основу. Не маємо ні префікса, не маємо ні суфікса. Напевно, це буде якесь коротеньке, звичайне слово. Давайте подивимось віконечко, все, що нас оточує, яка зараз пора року, де ми можемо нею милуватися. Мені на думку випадають такі слова: зима, ліс, рік, свято. В всіх цих словах є коротенький корінь: зим, ліс, рік, свято. Є змінна частинка в кінці, що буде закінченням. Ну і, звісно, якщо є закінчення, то і є основа. А тепер трішки важче. Потрібно ще й суфікс утворити. Отже, слово ми можемо зробити, можливо, якимсь маленьким, чи, можливо, якимсь страшним, типу зимонька. Якщо в нас буде корінь зим, і ми додамо оньк, це вже буде суфікс. Або зимища, дуже страшна.
Зимонька, лісок, дітвора, сніжок. Саме такі слова дібрала я. Став відео на паузу і спробуй дібрати свої слова. Записавши вправу 8, запиши два слова, які будуть підходити під дану схему. Я написала до першої схеми слово свято, а до другої дітвора. І за допомогою частинок слова показую, що саме ці слова підходять під дані схемки. Якщо важко самому придумати слова, використай ті, які запропонувала я. Дякую за роботу, дякую, що прослухав або ж прослухала це відео і попрацювала разом зі мною. На все добре!